Увага! Оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, прослідуйте в укриття за черговими адміністраторами.
Тут є, слава Богу, учні, які прийшли дивитися, бо вони зараз якраз проходять класику, і вони прийшли дивитися класичні ці наші п'єси, і це ви добре робите, тому що надзвичайно важливий є момент. Я пам'ятаю, коли я вчився в школі, і десь в сьомому класі чи в восьмому дали нам читати Івана Франка «Борислав сміється». Я ні чорта не міг зрозуміти. Я що там написано було? Абсолютно, мозги ще молоді мої не доросли, нічого я не розумів. Та видно, потім по програмі було і змушували нас там щось розказувати, списувати і так далі. Але потім, коли ти в дорослому віці раптом повертаєшся до тих творів, ти розумієш, яка там глибина криється і яка драма криється в тому, що Франко, наприклад, у тому згаданому моєму творі написав. І так всі твори, де ми повертаємося до них в зрілому віці і зараз відкриваємо для себе, і тим паче відкриваємо для світу велику нашу українську драматургію. Це і слава Богу, що з'явилися нові, я їх Ленін, товариші! З миром Антоні!